Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці досліджуємо таблицю множення і ділення. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропиши каліграфічно результати таблиці множення числа 5 у порядку зростання від найменшого числа до найбільшого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Якими цифрами закінчуються добутки? Правильно, 0 і цифрою 5. У таблиці множення на 5 є свої секрети. Перший секрет – це другий множник чергується з парним і непарним числом. А другий секрет – 0 у добутку ми отримуємо, коли другий множник – парне число, а 5, якщо другий множник – непарне число. А також ми знаємо, яку закономірність, що кожне наступне число в таблиці множення на 5 збільшується на 5 одиниць, а кожне попереднє число зменшується на 5 одиниць. Розгляньте ілюстрації на слайді, по скільки предметів зображено разом. Правильно, по два предмета. Чи однакові вони? Дійсно однакові. Ми кажемо, якщо предметів двоє, це пара. Пара шкарпеток, пара яблук, пара лебедів. А якщо предмет один, то він непарний. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 1. Збери 10 рукавичок у пари по 2. Скільки пар утворилось? І так, одна пара у нас вже утворилась на слайді, ми бачимо. Друга пара, третя, четверта, п'ята. 5 пар рукавичок, а всього це 10. Числа 2, 4, 6, 8 і 10 можна поділити на 2. Це парні числа. А числа 1, 3, 5, 7, 9 не можна поділити на 2. Це непарні числа. Зверніть увагу, такі числа, як 46, 90, 24, 100 – це парні числа.
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Обери з-поміж чисел парні. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати, перевіряємо вашу роботу. І так, парні числа 16, 4, 8, 12, 20, 18, 6, 2, 10, 14. Робимо висновок. Парні числа закінчуються цифрами 0, 2, 4, 6, 8. Непарні числа закінчуються цифрами 1, 3, 5, 7, 9. Сьогодні якраз і завдання уроку – вміти аналізувати числовий ряд і вилучати зайві числа, що ми з вами і зробили. Назви випадки таблиці множення числа 2 і таблиці ділення на 2, де є такі числа. Перше число 16. 16 поділити на 2 дорівнює 8. 2 помножити на 8 дорівнює 16. Наступне число 4. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 4 поділити на 2 дорівнює 2. Наступне число 8. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Тисни відео на паузу і продовжи добирати випадки таблиці множення числа 2 і таблиці ділення на 2 самостійно. Продовжуємо досліджувати таблицю множення на 2. Наскільки змінюється добуток? Добуток змінюється на 2 одиниці. А який множник є змінним? Правильно, другий множник є змінним. Змінні числа можна замінити латинською буквою. Отримуємо вираз зі змінною. Числа, які підставляють замість змінної, називають значеннями змінної. Саша зазначила, що в таблиці множення числа 2 змінюється лише другий множник. Вона замінила другий множник буквою, змінною, і зробила запис 2 помножити на А. Чи погоджуєшся ти з дівчинкою?
Дійсно, дівчинка міркувала правильно. А яких значень може набувати змінна в цьому випадку? Правильно, змінна в цьому випадку може набувати різних значень. Якщо за таблицею множення, то це від 1 до 10. Знайди значення виразу 2 помножити на а, якщо а дорівнює 6. Записуємо зошит 2 помножити на а. На новому рядочку записуємо, якщо а дорівнює 6, то 2 помножити на а дорівнює 2 помножити на 6 дорівнює 12. Ми знаємо, що в таблиці множення кожний наступний результат більший за попередній на 2 одиниці. Використовуючи ці знання, нам зараз треба знайти значення виразу 2 помножити на а, якщо а дорівнює 7. Записуємо на новому рядочку. Якщо а дорівнює 7, то 2 помножити на а дорівнює 2 помножити на 6 і додати 2. І це дорівнює 12 додати 2 дорівнює 14. Зверніть увагу, зараз ми використали результат попередній. 2 помножити на 6, ми знаємо, це буде дорівнювати 12. І потрібно нам ще додати 2. На новому рядочку записуємо, якщо а дорівнює 8, то 2 помножити на а дорівнює 2 помножити на 7 і додати 2. 2 помножити на 7 – 14, а 14 додати 2 дорівнює 16. Зараз ми з вами узагальнювали вміння запису таблиці множення числа 2 у вигляді виразу зі змінною. Використовуючи попередній результат таблиці множення, ми знаходили значення виразу 2 помножити на а. Продовжуємо працювати над виразами зі змінною. Обчисліть значення виразу 40 відняти 2 помножити на c, якщо це дорівнює 4, 1, 2 та 0. Записуємо вираз зошит 40 відняти 2 помножити на c.
Якщо це дорівнює 4, то вираз 40 відняти 2 помножити на це дорівнює. Нам значення c, а це число 4, треба вставити в вираз 40 відняти 2 помножити на 4. У цьому виразі перша дія – це дія множення. 2 помножити на 4 дорівнює 8, а 40 відняти 8 – 32. Якщо це дорівнює одиниці, то 40 відняти 2 помножити на це дорівнює 40 відняти 2 помножити на одиницю. І так ми розуміємо, що перша дія – множення. Нам треба 2 помножити на 1. 40 відняти 2, правильно, 38. Якщо це дорівнює 2, якщо це дорівнює 2, то 40 відняти 2 помножити на це дорівнює 40 відняти 2 помножити на 2. Перша дія – дія множення. 2 помножити на 2 – 4, а 40 відняти 4 – правильно, 36. Тисни відео на паузу і закінчи обчислювати значення виразу, якщо це дорівнює 0, самостійно. Добери кілька значень змінної х, за яких нерівність 48 додати х більше, ніж 51 буде істиною. Скільки слід додати до числа 48, щоб сума першого виразу була більшою за число 51? Давайте міркувати так. Якщо я візьму до числа 48 і додам число 3. 48 додати 3 дорівнює 51. 51 більше, ніж 51. Правильно, це хибне твердження. Але тепер ми розуміємо, що значення змінної х можуть набувати числа, які більші, ніж число 3. Тому я дібрала ось такі числа. Х дорівнює 4, х дорівнює 5 і х дорівнює 17. Зараз ці результати потрібно записати в зошиті за зразком. Зверніть увагу, у підручнику у вас є зразок.
Записуємо в зошит. 48 додати х більше, ніж 51. Якщо х дорівнює 4, х дорівнює 5 і х дорівнює 17. Значення змінної х я дібрала свої. Ви ж можете значення змінної дібрати інші. Тисни відео на паузу і результати запиши в зошит за зразком. Добери свої значення змінної х. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати. Завдання номер 4. Згадай переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. У яких випадках його зручно використовувати? Переставний закон множення зручно використовувати, коли наступний множник менший від попереднього, а попередній множник більший за наступний. Застосуй цей закон для знаходження значень добутків. 8 помножити на 6 дорівнює 6 помножити на 8, і це дорівнює. Працюємо самостійно. 9 помножити на 4 дорівнює 4 помножити на 9. 7 помножити на 5 дорівнює 5 помножити на 7. 9 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 9. І останній вираз 6 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 6. Тисни відео на паузу і закінчи обчислювати вирази. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 7. Розв'яжи задачі, чим вони схожі і чим вони відрізняються. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай обидві задачі і поміркуй, чим вони схожі і чим відрізняються. Перевіряємо вашу роботу. Чим схожі задачі? Дійсно, це обидві задачі подані в непрямій формі. А чим відрізняються? У другій задачі змінилася умова, тому і зміниться розв'язання. У другій задачі у нас з'явилася фраза «стільки ж, скільки» і разом.
Працюємо з першою задачею. Петро придумав 4 веселі історії, це на 3 історії менше, ніж придумав Володя. Скільки веселих історій придумав Володя? Якщо Петро придумав менше за Володю, то Володя придумав настільки ж історій більше. Це проста задача в непрямій формі на збільшення числа на кілька одиниць. І щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно 4 додати 3. Петро придумав 4 веселі історії, і це на 3 історії менше, ніж придумав Володя. Сергій придумав стільки веселих історій, скільки Петро і Володя разом. Автором скількох веселих історій став Сергій. Зверніть увагу на короткий запис. Ми розуміємо, що це складена задача в непрямій формі на знаходження третього числа за сумою двох чисел. Ми з вами розуміємо, що ми зразу дати відповідь на запитання задачі не можемо, тому що ми не знаємо, скільки веселих історій придумав Володя. Давайте з вами складемо план розв'язання. І так, в першій дії ми будемо знаходити, скільки веселих історій придумав Володя. А це ми знаємо, як знайти. Якщо Петро придумав менше за Володю, тоді Володя придумав настільки ж історій більше. Тобто це перша проста задача. У цій складній задачі наша перша проста задача. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Автором скількох історій став Сергій. Тисни відео на паузу і розв'яжи другу задачу самостійно в зошиті. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми учились аналізувати числовий ряд і вилучати зайві числа. Ми також узагальнювали вміння запису таблиці множення числа 2 у вигляді виразу зі змінною. Пригадали про переставний закон множення і де його можна застосовувати. А також з'ясували, яку закономірність мають таблиці множення числа 2 і 5. Ми знаємо, що кожна таблиця має свої закономірності. Користуючись такою закономірністю, запишіть мені, будь ласка, результат таблиці множення числа 6 у порядку зростання від найменшого числа до найбільшого. А ми знаємо, що кожне наступне число в таблиці множення правильно збільшується на 6 одиниць. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
А у тебе так? Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.